Андрію, щойно завершили спаринг, перший в цьому році з Теребовлею. Як ти його оцінюєш?
Ну, я оцінюю його як нормальний, бо перший раз вийшли на таке поле, постійно грали на снігу, а тут на штучному покритті. Ну, можна краще в пас зіграти. Я вважаю, що нормально зіграли, так як не все, звичайно, получалося, але коли привикнули, то там получалося якісь передачі, голи, може бути.
А те, що приїхало сьогодні багато людей, вдалося зіграти тільки один тайм, не замало для гравців основи, скажімо так.
Ну, в нас два склада є, то я думаю, треба дати всім пограти, щоб кожен себе проявив. А через день у нас спаринг ще з Буковиною, то думаю, ми ще награємося.
Як суперник сьогоднішній?
Ну, суперник нормальна команда. Не сказав би, що вони в чомусь там поступалися нам по ігрі. Просто у нас краща реалізація моментів на завершальній стадії атак ми краще зіграли. А по грі не сказав би, що там сильно переважали.
Загалом вже закінчується фактично перший тренувальний збір. Що можеш по ньому сказати? Чи наскільки важко було після великої паузи?
Та не сказав би, що важко, бо ми підтримували форму, там грали в футзал. А зараз працювали так над загальною витривалістю, там кроси, таке двосторонні ігри. Ну, я не сказав би, що було важко. Думаю, що підготувалися добре і будемо чекати на наступну роботу.
Дякую.